Зупинила поліція, коротше. Чи щось там перевіряємо туди-сюди. Ходять, світять.
Патрульна поліція Луцька. Друзі, всім привіт! В цьому відеоролику ви побачите, що буде з вами, коли ви будете адекватно себе вести, нормально спілкуватися зі співробітниками поліції, коли вас зупинили, і виконувати всі їхні вимоги. Цікавого перегляду.
Вечір добрий.
Інспектор відділу моніторингу управління патрульної поліції Волинської області, лейтенант поліції Ткачук. Водій, куди так поспішаєте?
Куди поспішаю?
Ліва фара не працює у вас в режимі ближнього світла. Повідомляю, що ведеться відеофіксація на Працює? Будь ласка, документи ваші, посвідчення водія, реєстраційний документ.
Працюю наразі.
Посвідчення водія, реєстраційний документ.
Да, зараз дам.
Потім будете крутити, я поки буду перевіряти, будете там довго чекати стояти.
Да, я хочу якраз включити.
Ну то поки я буду перевіряти, ви будете там собі крутити щось.
Це секунда справи.
Я ще раз повторюю, посвідчення водія, реєстраційний документ, поліс страхування.
Можете, будь ласка, не світити.
Я свічу на ваші документи. Куди не світити?
В камеру. Це у нас. Секунду. Документи на машину.
Згідно 34 закону України про нас поліцію, вийдіть, будь ласка, з автомобіля, відкрийте багажник.
Згідно 34 закону України про Нацполіцію, вийдіть, будь ласка, з автомобіля, відкрийте багажник.
Поверхнева перевірка.
А згідно чого?
34 стаття закону України про національну поліцію.
І що вона говорить, скажіть, будь ласка, нагадайте.
Поверхнева перевірка.
А, поверхнева перевірка.
Звичайно.
Друзі, а давайте зараз розберемо, що ж собою несе поверхнева перевірка. Згідно статті 34 Закону України про національну поліцію, поверхнева перевірка здійснюється поліцейським як захід візуального огляду транспортного засобу, тобто як захід візуального огляду транспортного засобу. І для того, щоб провести поверхневу перевірку, повинні бути конкретні підстави, які ми зараз з'ясуємо. Якщо існує достатньо підстав вважати, що в транспортному засобі знаходиться правопорушник або особа, Свобода якої обмежується в незаконний спосіб, не підходить. Якщо існує достатньо підстав вважати, що в транспортному засобі знаходиться річ, обіг якої заборонено чи обмежено, або яка становить загрозу життю чи здоров'ю такої особи або інших осіб, також не підходить. Якщо існує достатньо підстав вважати, що річ або транспортний засіб є знаряддям вчинення правопорушення та або знаходиться в тому місці, де може бути скоєно кримінальне правопорушення, для запобігання якого необхідно провести необхідну перевірку, тобто поверхневу перевірку. Ось такі підстави. Цих підстав не було. Водій добровільно показав і, в принципі, ось що получив.
А багажник для чого відкривати?
Водій зобов'язаний це зробити.
Хорошо. Секунду.
Відкрити двері, багажник, бардачок.
Зачекайте, будь ласка.
Хочу детальніше прояснити вам ситуацію. Підписник мого каналу був зупинений даними співробітниками поліції за те, що не працювала фара. Вони його зупинили, назвали йому причину зупинки. Він вийшов, каже, ну да, не працює, він по ній постукав, і вона знову запрацювала. Ті відразу перевіряти всі документи, і від документів аж до перевірки багажника. А що було далі, ви зараз побачите.
Не будемо перевіряти?
Ви гарно чуєте?
Ну, поверхнева перевірка.
Я сказав вийти з автомобіля, відкрити кришку багажника.
Хорошо.
Достаньте одну з упаковку.
Бута Блек.
Це табак, правильно?
Напевно. Для кальяну куриця. Суміш.
Піднімайте це. Це що таке?
Це теж, тільки легший.
Зараз вийду чоловіка тут це підніміть.
Що-що?
І це все теж, да?
Ці коробки.
Ну там є. Це все кальянна суміш.
Ну, вміст табаку там є.
Оцих чорних вміст табаку є.
Швидше всього, що ні.
Достаньте коробку. Переверніть на сторону.
А заборонено мати?
М?
Кажу, заборонено мати куріння суміш? Суміш для кальяну?
Безакцизні, де ви їх взяли?
Для власного використання?
Ну, гарячу слідчу оперативну групу пояснювати, що воно для вас використання чи ні. Перевозити безакцизні товари заборонено. Зараз подивимося.
Можна? Да.
Да-да.
Ну, здається, розпочиналось все адекватно. Водій показав всі документи, відкрив багажник, хоча він міг би і не відкривати його безпосередньо тому, що в інспектора не було конкретної підстави для поверхневого огляду. Він показав, показав, що везе, розповів. Ну так, табак везе. Окей, він все розповів, той сказав, претензій до вас нема ніяких. В принципі, ви причину устранили, тобто фара почала світити, все окей, здається, все, відпускає водія далі. Але ні, розпочинається саме цікаве. Під'їжджає другий патрульний автомобіль, підходять до нього, не представившись, кажуть, відкрийте ще раз, будь ласка, багажник.
Добрий. Покажіть мені, будь ласка, пачечку того, що ви везете.
Вечір добрий. А можна, будь ласка, ваші документи?
Можна, звісно. Не довіряєте, думаєте, що не поліцейський?
Ну, мало ли. Зараз час такий.
Ну, звісно, треба перевіряти. Ви що?
Конечно.
Зараз дуже багато.
Так.
Управління патрульної поліції на поліції Рудий.
Ви ж навіть не представились, розумієте? Секундочка, не бачу. Рудий Олександр Володимирович. Окей, добре. Я слухаю вас.
Відкрийте, будь ласка, багажник.
Згідно чого я маю це робити, скажіть мені, будь ласка.
По-перше, здійснюється поверхнева перевірка. Так як вас зупинили. А за що зупинили, Вань?
Ну, порожня перевірка?
Ліва фара вас не горіла, правильно? Це було порушення.
Ну, вона вже працює, я її відразу на місці поремонтував.
Вона ж не працювала, ні, поремонтували, поремонтували.
Ну, дивіться.
На даний момент ви перевозите товар, який...
Можна, будь ласка, сказати?
Не, ви мене почекайте, ви запитали, за що вас зупинили, правильно?
Я коли...
Ні?
Угу. А згідно чого зараз тоді проводиться...
Ні, не до чого. На даний момент перевозите вантаж, який не має відповідної ліцензії, дозволу. Так, звідки ви його взяли?
Купив.
Де саме придбали? Відкрийте, будь ласка, військовий стан. Перевіряється автомобіль.
На сайті купив.
Відповідно, на сайті.
Так.
Ну, то відкрийте, покажіть. Не задавайте дурних питань.
Секунду.
Водій відкриває йому багажник і починається саме цікаве. Працівники поліції починають ритись в особистих речах водія. Він починає це фіксувати на відео, вони вибили відеокамеру і пов'язали його, просто пов'язали. Після чого викликали слідчу оперативну групу, і коли вже приїхала слідча оперативна група, вже почалось більш-менш адекватне спілкування, але все одно тільки інспектор бачить камеру, каже, вимкніть камеру, бо зараз ви будете затримані і стосовно вас буде застосована фізична сила.
Руслан, знову будемо по тому самому колу? Ну то що, не чуєте чи що?
Секунду, секунду. Я зараз вийду, я зараз хочу зафіксувати.
Руслан, ну що, ми будемо знову зараз те саме робити чи що?
Можна, будь ласка, телефони не трогати мого, будь ласка.
Давай реєстрацію чи що?
Діє те, що мої особисті речі.
Вам що, ще знову будемо про це розмовляти?
Можна вас, будь ласка? Ви мали представитись.
А ви мені представились?
Згідно статті 18 про закон поліції, я на вимогу.
А ви мені представтеся, я вам представлюсь. А я вам ще раз говорив, ви мені представтеся, я вам представлюсь.
Тобто ви не будете представлятися.
Добре, виключте телефон.
Правильно розумію?
Я
Пане поліція,
Ви теж знімаєте?
вам ще раз сказав.
я себе знімаю.
Ви ще раз, я вам попереджаю ще раз за зйомку. Серйозно, не шуткуйте.
Я себе знімаю наразі.
Я вам кажу, не шуткуйте за зйомку.
Ви можете подивитися потім.
Телефон виключений.
Я себе знімаю.
Камери фіксують повністю всі наші дії. Телефон виключений.
Я вашим камерам не.
Я вас попереджаю. Телефон виключений.
Це було реєстрація місце служби.
Тобто ви не дозволяєте себе фіксувати.
Ну, це місце вчинення.
Ви не дозволяєте мене фіксувати?
Ну, це вже
Телефон виключайте.
Ви не дозволяєте мене фіксувати?
По-нормальному. Це проїзна частина. Будь ласка. Чоловіче добрий.
Мене тут за руку хапають, коротше.
Вас рятують вам життя. Телефон виключайте.
Ні. Я себе фіксую.
Фіксується раз камера, два камера, три камери.
Ви не дозволяєте мені фіксувати свої дії?
Це повністю. Ні. Телефон вимикаєте мені.
В мене фронтально.
була зроблена реєстрація на лінію 102.
Руслан, по-нормальному.
Я хочу зафіксувати дані.
Ви хочете спровокувати поліцейського. Я так поняв, що ви хочете зафіксувати, спровокувати поліцейського.
Ні. Ні, я хочу.
А як ви хочете? Скажіть.
Я фіксую свої дії.
Телефон. Ні, ви виключаєте, ви провокуєте поліцейського просто.
Я фіксую свої дії. Ви не дозволяєте мені фіксувати свої дії.
Ми фіксуємо ваші дії.
От туди. Хочете?
Ну і реально, після таких дій дані співробітники поліції, ви 100% будете дивитись це відео, ви думаєте, до вас будуть адекватно ставитись водії? Звичайно, що ні. Розпочинайте з себе. Чому ж не можна адекватно себе вести і безпосередньо робити все згідно закону, а розпочинати якийсь такий цирк? Ну, це взагалі безпорядок.
Зараз будуть мою машину обшукувати, коротше, надягають перчатки. Мені не дозволяють до машини підходити. Не дозволяють навіть зафіксувати свої дії.
TikTok ще скидаєте інформацію мені.
<laughs> Це в тіктоці точно буде. Надягають перчатки, щоб <laughs> відпечатки не ставити.
Я думаю, що ви...
І коротше, ну це дуже весело, дуже весело. Побачиш, що там далі буде.
Я бачу, ви дуже розумна, підкована людина, такі люди нам потрібні в армії. Чесне слово.
Ну, ви йдіть в армію.
Телефон ми підемо.
Ви не обмежте, будь ласка, мене в моїх діях, добре?
По-перше, ще раз попереджаю,
Ну що, знову фіксується?
Я себе фіксую.
дивіться. Отамо, хочете, ото далі відходите.
Це мій транспортний засіб, я можу тут стояти. Скажіть, будь ласка, ви мене затримали?
Поки на даний момент обмежили.
На даний момент. Обмеж.
Тимчасово, добровільно, з вашого дозволу. Поки не приїде слідчо-оперативна група,
Я не дозволяю мене обмежувати.
в даному випадку, поки не приїде слідчо-оперативна група, дивіться далі, слухайте мене, ви юридично, почекайте, не перебивайте.
Як так може бути? Як може бути добровільно? Не перебивайте мене, будь ласка.
Ви перебуваєте.
Як може бути добровільно, якщо я не дозволяв? Я не хочу тут бути з вами. Це вже, виходить, не добровільно взагалі ні разу. Ви сказали, це добровільно.
Значить, будете затримані.
Добре.
Правильно? Ви фіксуєте?
Згідно? Звісно, фіксую.
Дайте телефон.
Попереджаю.
Мій телефон, будь ласка.
Я вам ще раз сказав.
Отож, і чим це все закінчилось? На водія була складена постанова за непрацюючу фару, при тому, що водій відразу устранив причину. Тобто він постукав і відразу почала працювати фара. І він обґрунтував це, що він, коли сідаючи в транспортний засіб, перевірив, все працювало. Але враховуючи погане покриття доріг, можливо, там лампочка десь вдарила, чи контакт замкнув. Він це все обґрунтував. Але вони його не слухали. І також вилучили весь табак безпосередньо в пакет і відвезли в райвідділок.
На експертизу. Ось так працюють волинські копи. Наша поліція нас береже. Друзі, максимально поширюйте даний відеоролик, щоб більше людей, рідних і близьких, бачили цих поліцейських, як вони працюють і як вони ставляться до людей. Всім дякую за перегляд.